Я пишаюсь найбільше нашими першими ураженими чотирма танками, коли цього ніхто так не робив, так масово і за один день. І от з 3-го ШБР ми зробили технічну таку складову. І в перший день, коли ми з цієї технічної складової вийшли, 3 ШБР розбирали передок, якби просто труба. В перший день ми там уразили 4 танки, із них 2 знищили. Да, і це була емоціонально-психологічно такий взрыв, да, коли ти там 8 місяців там, ну, да, щось уражали ми, там, якісь буханки, якісь бліндажі, якийсь там особовий склад. Да, я не скажу, що ми нічого не уражали. Да. Ну, це на рівні в порівнянні там з танками, які стоять там 3-6 мільйонів, да, і там буханка, яка стоїть там 10 тисяч доларів, ну, це трошки різні, да, результати. І це прям був такий емоціональний всплеск, що труба.